Привіт, рада вітати на своєму каналі. Мене звати Алла, я знову з вами і розпочнемо з шовкових хусток. Вашої уваги хустка з шикарним поєднанням кольорів у складі сімдесят відсотків віскоза, тридцять відсотків шовк, гарний стан. Також була така більш уже весняна, бузковий колір в поєднанні з салатовим, але вже стан був занедбаний, тому вона залишилась у магазині. Також хотіла показати вам, які бувають прикраси, такі якісь античні інструменти можна зустріти. Це брак, мінус п'ятдесят відсотків. Були жилетки трендові зараз, джинсова, новенька, Next. Станцювати можна циганочку. <laughs> Далі до вашої уваги трикотажна жилетка від Фі енд Фі, батальний розмір, стан нової. Така цікава вишиванка, п'ятдесят п'ять відсотків льон, сорок п'ять відсотків катон. Гарне оздоблення манжетів, має такі защіпи, дуже цікаві гудзики, вони різні. Гарне оздоблення, великий батальний розмір. Помаранчева сорочка від Zara. На комірі має такий кружечок. Це означає, що підходить до типу фігури яблуко. Має три гудзики на манжетах і три гудзики попереду. На сайті можна придбати за сорок доларів. Коралова блуза від Zara, гарний колір, комір у вигляді банту, стан ідеальний, офісний стиль. Сорочка від ейч енд ем має поєднання блакитного та білого кольору у смужечку. Це також сорочка від Zara, укорочена, сто відсотків льон. Була також вінтажна сорочка, сто відсотків бавовна, має цікавий мережевний комір на гудзиках. Бірочка зі складом присутня. Далі хотіла показати вам таку блузу. Мені здається, вони ніколи не виходять з моди, завжди актуальні, гарно поєднуються з брюками, палаццо або джинсами. Далі, мабуть, я вам ще не показувала, але можна знайти новесенькі боді. Гарний трендовий колір, мережево. Дуже класне боді. Також таке білий верх, чорний низ. Була ще сорочка, також від, зі ста відсотків льону від бренду Фі енд Фі. Має дерев'яні гудзики, виглядає дуже стильно.
Вже з'являються лонгсліви. Трішки трішки покажу вам наявність. Яскраві є кольори, є вже вистирані. Можна щось знайти цікаве. Ось як це від Primark. Або це від Adidas. Були штани карго. Знайшла і фото на моделі. Виглядає дуже стильно. По боках має накладені кишеньки. Також сподобались кльошеві брюки від Zara. Коричневий колір, світить сонечко, не передає, засвічує. Tommy Hilfiger брючки, класичний бежевий колір. Класичні брюки від Zara в рожевому кольорі. Часто і такі, таку модель показую в різних кольорах, але в рожевому зустрічаю вперше. Сподобались ці новенькі брючки від Primark. Ось вони поближче. Розмір тридцять чотири, це ікс ес. Були такі в стилі місоні від Bershka. Також маленький розмір, мабуть, есочка. Такий насичений колір. Також були в кольорах України. Якщо не помиляюсь, це Zara. Сподобались такі casual, спортивні, щось цікаве. Цікаве поєднання кольорів. Такі, не знаю, як назвати, принт. Понизу є оздоблення. Перший раз зустрічаю цей бренд. Яскраві, класні. Був великий дуже вибір одягу. Я вам покажу сьогодні дуже багато суконь, уже таких більш весняних, демісезонних. Багато зустріла взуття і також покажу ще сумки. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Під відео в описі будуть закріплені мої сторінки в інстаграм особиста та сторінка продажу, також моя сторінка продажу на шафі. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Також весь одяг, що я вам показую, можна придбати під викуп у магазині. Звертайтеся, а ми продовжимо. Були такі джинси мом від Zara в кольорі хакі. В мене таке і в синьому кольорі. І далі переходимо до святкових суконь.
Червона сукня з накладними кишенями та має попереду блискавку. Подовжена сукня, резинка. Ну, гумка не назовеш, мабуть. Такі сукні сорочки були, яскраві принти, леопардові принти. Це сукня від ейч енд ем, батальний розмір. Також була подовжена сукня від ейч енд ем.
Має цікавий такий візерунок на тканині. Манжети мають дві, два гудзики. Бірочка така вже застаріла. Також ще одна сукня подовжена, резинка, блакитна сукня-сорочка. Ще одна сукня-сорочка в поєднанні зеленого та чорного кольору. Сукня для вчительки. Primark. Гарна тканина. Також сподобалася ця тканина. В сукні хотіла показати її ближче по відео. Це сто відсотків льон. Сукня у вигляді халату медсестри. Батальний розмір п'ятдесят п'ять відсотків льон, сорок п'ять відсотків катон. Ще була така незвична принтована сукня подовжена. У сірому кольорі на запах. Було дуже багато цікавих моделей, наприклад, як ця має на спинці такі нашиви тканини. Вельветові, подовжені, короткі у вигляді, як я кажу, для вагітних такий светрик подовжений, можна сказати, як тунічка або плаття у клітинку, у бантик, леопардовий, голубий, у квітковий принт. Багато цікавих на любий смак. Також така сорочка була подовжена з довгими вирізами по боках із льону. Жовтенька сукня в поєднанні з бежевим кольором, така з тваринним принтом. Знайшла її в інтернеті, щоб було більш зрозуміло. Така бархатна. Ви полюбляєте більш однотонні або принтовані сукні? Знайшла фото в інтернеті, дуже цікаве. ейч енд ем мене дуже здивував. Сукня від Zara і така сукня чорно-біла. І далі перейдемо до верхнього одягу та блейзерів. Я вже колись сказала, жовтий – це один із улюблених моїх кольорів, тому дуже часто показую такі речі. Е, жакет від Marc Cain. Такий в мене був колись в наявності, я його продала. Також хочу показати вам ціни на сайті eBay на такі вінтажні жакети. В моєму випадку сто відсотків вовна. Бачите, ціни дуже різні, можна знайти комплект. Це вінтажний якийсь з спідничкою. Такий в стилі Кіркорова жакет.
з гарним оздобленням. Трендова сорочка з блискавкою від Next. Має накладні кишеньки дві та понизу має куліску. Фото на моделі. Також були пальто в трендовому кольорі, двобортні блейзери, ще сорочка з накладними кишеньками і ще одна від ейч енд ем. Стан вже був не дуже, але знайшла фото на моделі. Взагалі виглядає дуже класно. Більш тоненький варіант сорочки в інших кольорах. І сподобався мені такий двобортний блейзер від ейч енд ем. Ще був кардіган від Zara з золотими гудзиками, сто відсотків катон. Також знайшла на моделі, але на моделі виглядає наче сукня. З'являється вже непоганий вибір піджаків, жакетів, блейзерів. Такий був від Zara, подовжений у розмірі S. Кому цікавий, можете замовити. Був батальний розмір в рожевому кольорі. І також сподобався цікавий у стилі Шанель. Це Турція. Знайшла його на турецькому сайті. Виглядає дуже шикарно. Класичний варіант. Зараз такі будуть в тренді. Також був сучасний кардіган від Mango. Більш вінтажний варіант жакету від Zara. На блискавці також був плащик від ейч енд ем у синьому кольорі. І таке пальто з хутром, комірцем хутровим. І переходимо до взуття. Знаю, багато дуже полюбляють взуття, часто покупають, писали мені в коментарях, за це дуже вдячна. Були такі Челсі, це бренд Gabor, вони шкіряні. Знайшла їх на сайті, коштують майже сто євро. Був такий більш класичний варіант. Також знайшла фото в інтернеті. Коштують майже шістдесят євро, це River Island.
Були козаки, такі ковбойські, тридцять восьмий розмір, коричневий колір, має цікаве оздоблення та має резинки по боках. Були високі чоботи від Zara, вже стан більш занедбаний. Також були козаки шкіряні. Це справжнє ковбойське взуття у розмірі сорок. Подивіться, яка тільки тут шкіра. Вона дуже щільна та товстенька така. Знайшла фото, більш зрозуміле. Також були ботфорти, вже стан не дуже. Ще знайшла червоні козаки. Також тут дуже гарна шкіра і стан ще непоганий. Такі з квадратним носочком були та попереду блискавкою. Хотілося б вам показати, як виглядають вітрини. Були такі з камінцями, кому до вподоби таке взуття. Також дуже-дуже сподобались у розмірі тридцять вісім, стан нових, чи це ейч енд ем, натуральна замша. Зрозуміло, що вони нові. Сподобались у розмірі сорок один такі ботильйони на шпильці у стилі Валентіно. У них точно така модель. Такий класичний варіант є і у коричневому кольорі <clears throat> шкіряне взуття. Також вже з'являються туфлі. Ці туфлі я придбала для себе. Вони лакові, знайшла фото в інтернеті. Вони нові. І я придбала новенькі також. Дитяче взуття від Nike у розмірі двадцять дев'ять, стан не дуже, але можна знайти щось. Вінтажня Puma Ferrari. Такі вже полопані, але зверху ще замша. Виглядає дуже добре. Балетки від Michael Kors знайшла такі в інтернеті, коштують по знижці тридцять п'ять доларів. Також була сумка від бренду Radley. Знайшла схожу в інтернеті, новенька, коштує двісті, ой, триста двадцять п'ять євро. Була така ще у стилі шкіри крокодила. Також знайшла в інтернеті вживану, коштує тридцять євро. Була сумка від Picard. Це бренд, який відомий своїм брелком у вигляді букви П. І покажу вам на сайті eBay ціни на такі сумки.
на моделі від цього бренду. Також була новенька сумка, більш літній варіант. Була сумка від бренду Ugg. Також була сумка, але вже в занедбаному стані від Tommy Hilfiger. Вона вже потріскалась. І чудова знахідка. Вінтажна сумка тисяча дев'ятсот сімдесятого року, це Coach. Стан вже дуже не дуже, але і я її вже продала. Знайшла в інтернеті, коштує сто доларів. Також було з екошкіри сумка бузьковий колір. Також була яскрава помаранчева, така в індійському стилі. І ще було, були дві сумки від бренду Next. Ця шкіряна виконана з поєднанні з замшем натуральним. Друга сумка виконана з екошкіри. В неї ідеальний стан. І знайшла схожу на сайті Next, коштує тисячу шістдесят гривень. Також була нова сукня від Hobbs. Гарне поєднання синього та білого кольору, має підюбник у складі сто відсотків віскоза. Воно таке легке, невагоме, коштує сто п'ятдесят фунтів, але зараз на знижці воно ще є на сайті. І переходимо вже до примірочної. Розпочнемо з бузькових штанів від ейч енд ем. Сьогодні багато бузькового кольору. Розмір L. Я їх покажу лише на тремпелі, бо вони на мене дуже обтислі. Гарний склад, дуже така легенька, невагома тканина на літню пору року. дев'яносто один відсоток віскози і дев'ять відсотків поліестер. Знайшла фото на сайті. Наступну хочу показати сукня від And Other Stories. Це розмір тридцять чотири ікс ес. Мені здалося, що воно виглядає більш, але в примірочної також я не змогла його на себе надягти. Воно дуже маленьке. Має такі кнопочки на манжетах і цікаві такі розрізи по боках. Сідає незвичайно виглядає. Я думаю, можна носити під білі кеди або туфлі.
Ще одна моя чудова знахідка. Я придбала цю сорочку, блузу. Це сто відсотків шовк, бренд ейч енд ем. Це ексклюзивна лінійка, яка славиться своїми екологічними тканинами, тому виконана вона сто відсотків шовку. Сідає дуже непогано. Цікаві рукава, манжети. На рукавах ще має гудзики і має ще візерунок з одного боку, долоньку і така абстракція. Ще думаю виставити на продаж чи залишити собі. Не знаю. Под брюки взагалі буде шикарно, я вважаю. Її ціна, звичайна, сімдесят євро. Зараз вона на знижці також є на сайті. Також придбала цей світшот від Adidas для себе. Це розмір S. Але вона досить оверсайз. Під ці джинси, мені здається, взагалі дуже класно сіла. Залишу її собі, хоч не полюбляю рожевий колір. Також придбала у бузковому кольорі та квітковому принті плаття від бренду ейч енд ем у складі вісімдесят п'ять відсотків віскози. Це великий розмір, на жаль, він не указаний. Але я вважаю, це два ікс ель або три ікс ель. Також його виставлю у себе на продажі, буде в моєму магазині Instagram або на сайті Шафа. Воно таке легесеньке, невагоме, по боках має розрізи, а попереду має пасок, виконаний з тканини. Сідає непогано, звісно, не під чоботи. Знайшла фото в інтернеті, на цьому буду завершувати. Жду ваші коментарі та вподобайки. Підписуйтесь, па-па!